Як його не кохай, вовченя видивляється в темний ліс. Як його не випещи, безтямно не обіймай, ти йому не вожак, не зброя й навіть не зміст. Ти кохаєш, то твоя слабкість, не вмієш інакше – кохай. Як його не стримуй, вовченя дикий звір, то тобі не пес. Не прив'яжеш і свійським не зробиш його, не мрій. І нашийник дбайливо змайстрований, то для нього стрес. І собача кличка ніяк не йде, а щоночі вий. Як його не назви, відмовляється підкорятись, і не дивиться в очі зовсім, лишень чекає, що опівночі якось так може статись, відгукнеться із лісу на виклик бентежна зграя. І одного з похмурих ранків ти зрозумієш, в цьому вірші ні краплі метафор, прямий до сліз. Не прив'язуй до себе чуже, бо нічого не вдієш. Як його не кохай, вовченя видивляється в темний ліс.